Radio U A Chicago.
Три європейські країни визнали Палестинську державу, повідомляють у Reuters. Ірландія, Іспанія та Норвегія оголосили про офіційне визнання держави Палестина. Лідери цих країн сподіваються, що й інші західні союзники підуть їхнім шляхом. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що цей крок спрямований як на найшвидше встановлення миру. Чим більше буде союзників, тим швидше припиниться вогонь. Хамас звільнить заручників, а далі настане можливість укладання мирної угоди. Ізраїль зі свого боку відкликає своїх послів із цих трьох країн на бесіду Догану. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що покаже їм відео жінок-заручниць, яких утримують терористи Хамас. Також прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що розпустить увесь парламент. Король дав дозвіл. Дострокові вибори призначені на четверте липня.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.